Привіт! Ви на каналі Панкової Юлії Руханка Дніпро в лабораторії руху. У нас сьогодні в лабораторії руху виїзна сесія. Ми в Харкові. І будемо вчитися комфортно сидіти на кріслі водія або в пасажирському кріслі. Поїхали! На що ми звертаємо увагу? По-перше, треба сісти таким чином, щоб ваш таз спирався на крісло, на спинку крісла, і максимально ви розслабилися, і навіть ваша спина вся розтіклася по стінці крісла. Ну, перевіряємо, наскільки в такому положенні ви легко можете дотягнутися своїми ногами, підошвами до педалей. Ну, це щоб ви вирішили, яка відстань буде від педалі до вашого крісла. Угу. Таз клубовими кістками, навіть крижова кістка протиснулася, і поперек, скоріш за все, теж втискається, коли ви намагаєтесь натиснути на педаль, якщо це не педаль, ну, газу чи гальм і щеплення, ну, тут при щеплення трошки більше зусиль ви вкладаєте. Перевіряєте, поки що от таз знаходиться близько до стінки, до крісла, стінки крісла, і які частинки зараз лежать на поверхні вашого крісла, максимально тиснуть на нього. Скоріш за все, це грудна клітка, в якій ділянці це відбувається. І ще, можливо, ви відчуваєте, що клубові кістки тазу притискаються, а також стегнові кістки, м'які тканини, можливо, ви орієнтуєтесь по кістковим орієнтирам. Угу. Стопи стоять на педалях, залишаємо їх в такому стані і тепер з руками розберемося. Треба виміряти таке положення керма, щоб ви могли тримати руки розслабленими, щоб вони повісли трошечки униз, і лікті були спрямовані униз, а руки ваші не були витягнуті і прямі. Треба, щоб лікті були розслаблені. В такому положенні плечових кісток, з'єднання плечових кісток і лопаток будуть підтримувати лопатки, тобто плечові суглоби, і лопатки будуть підтримувати в здоровому такому паттерні, фізіологічному куті нахилу, там, де лопатки лежать на вашій грудній клітці, і максимально розслаблена буде ваша верхня трапеція. І от в такому положенні, хто звик в такому положенні тримати руки, можливо, ви тримаєте нижче, <laughs> Все ж таки фізіологічніше буде, якщо ви уявите, що ваше кермо – це годинник, тут 12 на горі і 6 знизу, 3, 9, десь на рівні 2 і 10 годин. На 2, на 10, ми тримаємо руль, і тоді буде більш-менш легко їхати довго. Далі, що хочеться сказати. Коли ви притиснулися всім тілом позаду до крісла, до спинки крісла, то, скоріш за все, ви відчули, що і поперек, і нижня частина грудної клітки торкаються зараз крісла. А що, якщо я вас запрошу зробити такий маневр, щоб ви відліпили трошечки уперед свій поперек, і для цього, скоріш за все, ви відчуєте, що будуть відбуватися якісь зміни в кульшових суглобах, і таз буде трохи нахилятися уперед. Знов провісніть таким чином, щоб ваш поперек сперся на стінку, на спинку крісла. І повільно, повільно, повільно рухаємось таким чином, щоб грудна клітка залишалася на стінці крісла, а поперек трохи відліпився. Так декілька разів ми робимо дуже плавно. Можливо, ви не бачите, тому що це відбувається на таких міліметрах, на кутах дуже маленьких, і якщо для вас <laughs> це щось незнайоме, то ви можете порухатися активніше, так от витинаючи, випинаючи поперековий відділ хребта трохи попереду, а потім втиснути поперековий відділ хребта у крісло. Так, і з'ясуйте для себе, коли ви втиснули, то, скоріш за все, ваш поперек став таким пласким і разом з грудною кліткою дуже, такими зігнутими, да, в довгій дузі, але ж зігнутими. А зараз ми хочемо, відліпляючи поперек, змінюючи кут нахилу тазу, втримати позицію таку, щоб зберігся ваш лордоз поперекового відділу хребта. Це важливий фізіологічний вигин, який у нас вторинний, він формується під час нашого дорослішання, і зберігаючи його в такому положенні під час того, як ви ведете машину, автівку, ви зможете підвищити на <laughs> декілька, не знаю, обертів також тонус ваших м'язів вздовж поперекового відділу хребта, розгиначів, які будуть підтримувати оцей фізіологічний вигин. А це важливо з іншого боку ще на те, щоб ваша дихальна діафрагма була спокійна, можливість в неї спокійно рухатися униз під час вдиху і угору під час видиху. Навіть в такому положенні, коли ви сидите. Давайте перевіримо. Якщо ви будете притискати зараз тазову частину, тобто крила тазу назад, ви їх втискаєте в крісло, поперек стає у невеличкому згинанні і розтікається по кріслу. Подихайте.
З'ясуйте, яка екскурсія дихальної діафрагми відбувається в той момент. Грудна клітка трохи сутулилася. Це можна також перевірити по голові. Коли ви так притискаєтесь, голова наче трохи нижче стає. А потім, коли ви починаєте розтягувати себе, дуже обережно, делікатно нахиляєте таз уперед, відліпляєте поперек, то ваша голова стала вище. І тут подихайте, зверніть увагу, наскільки легко вам дихається в такій позі. Ребра легко розкриваються, дихальна діафрагма спускається униз під час вдиху, під час видиху піднімається. Звісно, так ви не зможете їхати <laughs> постійно, втримуючи м'язи в такому тонусі, хоча треновані постуральні м'язи, вони здібні на те. Але по мірі того, як ви будете просідати, згадуйте про те, що вам треба подивитися в дзеркало заднього виду. І для того, щоб ви його так налаштуєте, для того, щоб в нього повністю подивитися, я б вам рекомендувала його таким чином виставити, щоб ви трохи потягнулися, у вас вийде розгинання, і ви будете дивитися. І от в такому положенні, коли ви вийшли, подивилися, що відбувається, потім ви повернули свою голову, дивитесь уперед на точку, яка перед вами, не зосереджуємося на одній точці, розфокусовуєте погляд і залишаєте відчуття, що ваш поперек знаходиться в невеликому лордозі. Спираємось на сідничі горби, спираємось на стегнові кістки, спираємось на грудну клітку десь посередині, там, де знаходяться нижні кути лопаток, де приблизно знаходиться сьомий хребець, сьомий, восьмий хребець грудні, ну, тобто посередині грудної клітки нижні кути лопаток. І от ви винайшли, коли ви винаходите опори в грудну клітку, опори в таз, сідничі горби, і ваші ноги можуть рухатися, ви спокійно обрали таку відстань від вашого крісла до педалей, до керма ви можете їхати поступово, <laughs> навчаючи себе такій комфортній, невимушеній позі, в якій ваш хребет буде залишатися рівним, фізіологічно рівним, тобто з кутами вигинів, з первинними та вторинними вигинами. І це буде підтримувати здорове дихання і здоровий кровообіг. Отака наша практика. Рушаємо! Руді, що ти тут робиш? А, ай, кіця, ай.